Всім доброго вечора. Хочу з вами поділитися деякою інформацією. Ну, розмірковую тут. Ви знаєте, коли в Сполучених Штатах викатується F-35, то люди на майданчику, громадяни, як платники податків, аплодують. Тому що кожен їх сплачений долар у вигляді податків пройшов цепочку, ланцюжок через керівництво держави і підкріпив їх велич. Тобто кошти не змарновані. В Україні в цей час платники податків дивляться, як хтось з Верховної Ради або просто поліціянт викатується на Каділакі для виконання своїх службових або якихось там потреб. Ну, це огидно. Тому в мене немає поваги ні до Зеленського, ні до його підлеглих. Я б сказав, мало до якого держслужбовця. Немає гордості за свою країну, розумієте? Просто немає. От такі от справи.